Коли я перейшов в снайпери і побачив, скільки гвинтівок є, скільки всього, ну це як оазис серед пустелі. Вже коли попав в Кракен, я зрозумів, блін, я жодного дня не пожалкував в місце, куди попав. Доїхали до місця, де були наші поранені. Ми вилізли з бехи, і я побачив пораненого, крок назустріч, вспишка, взрив і все. Це було FPV. Мене звуть Євгеній Шумило, мій позивний «Шум». Я ветеран спецпідрозділу ГУР МО «Кракен».
Ну, це моя реабілітація. Ти продовжуєш далі займатися тим, чим займався в своїй роботі. Повернутися до улюбленої справи, не поринати у те, що трапилось.
Життя на цьому не зупиняється. Дуже багато прикладів, коли люди з ампутаціями продовжують жити повноцінне життя. Якщо є якась справа, яка тобі до душі, яка тобі подобається, якою ти живеш, ну нехай це буде твоїм спасінням. Доброго дня, мене звуть Євгеній Шумило, мій позивний «Шум». Я ветеран спецпідрозділу ГУР МО «Кракен».
Чому ви вирішили піти в Кракен саме?
Ну, я, мабуть, побачив їхні ролики, які там круті чуваки воюють, і вже коли попав в Кракен, я зрозумів, блін, я жодного дня не пожалкував в місце, куди попав. Найкрутіші рекси там, найкрутіші, я таких ще не бачив. Там просто найкраща підготовка, найкраще озброєння, найкраще відношення. Тобто для мене цей підрозділ став прикладом того, як я б хотів би, щоб було в кожному підрозділі. Як вас навчають, як ви самі ставитесь до свого вільного часу. Ну, тобто ми навіть за межами служби або до служби, ми щодня бігали крос. Нас ніхто не примушував. Це наш взводний просто каже, так, чуваки, давайте побігаємо. Окей, давай. І ми розвиваємо самі себе, і нам дають усі можливості для розвитку. Ну, тобто, прийти і нічому не навчитись, ну, перепрошую, це тільки дураком треба бути. Дають всі можливості. І коли вже я попав, я був у штурмовиках, в штурмовій роті, більшість відряджень і більшість задач я виконував, звичайно, в штурмовій роті, а вже потім перейшов у снайпери. Ну, коли я перейшов в снайпери і побачив, скільки гвинтівок є, скільки всього, ну це як оазис серед пустелі. Це просто твоє місце улюблене, стільки зброї, вибирай будь-які калібри, будь ласка, тільки, ну, типу, все завгодно, аби тільки ти робив роботу, ну, типу, кайф. Я намагався попасти в Кракен, мені сподобалось Відношення побратимів – це тебе не залишать на полі бою. Зроблять усе, навіть якщо ти загинув, зроблять усе, щоб твоя сім'я отримала назад тіло. Ну, тобто, тебе не покидають, ти не м'ясо. Відношення прям дуже чудове. На полі бою злагодженість, порозуміння, коли ми всі працюємо як єдиний механізм, і навіть, що мене надихало, в мене хлопці мої були, ну, тобто середній вік в моїй штурмовій роті десь 25-30 років. І коли хлопці там 20-22 роки, такі рекси, що ти навіть думаєш, ого, а зміг би я так. Ну, типу, це надихає, коли хлопці 19-20 років, там сміливості, фізичної витривалості стільки, що ну просто ти думаєш, ну тоді я точно не можу бути гіршим, аніж ці. Ну, от, і там дійсно там дуже гарна підготовка, хлопці всі мотивовані, всі заряжені і молоді командири, що найголовніше. Молоді командири, які своїм прикладом також надихають. В мене командири взводів дуже молоді хлопці, але вони вже настільки підготовлені, настільки досвідчені, що ну, тільки позаздрити іншим командирам підрозділів, які є досвідчені командири взводів.
Розкажіть, чому вирішили стати снайпером?
З початку повномасштабного вторгнення я познайомився з людиною, ми разом працювали в Сумах вже з початку повномасштабного вторгнення, ми вступили до лав добровольчого формування територіальної громади. Він снайпер з досвідом, і я весь час, коли перебував з ним, тренування у полі, коли ми стріляли, я потроху-потроху заразився цим напрямком. Мені ставало все більш цікаво навчатись, і вже коли придбав власну гвинтівку, ну тоді вже я прям поглибився в цю тему, і це для мене було звичайно. Ну, тобто є чому навчатись, чим далі відстані ти закриваєш, тим... Ну, це як спорт, мабуть, коли ти досягаєш якоїсь певної вершини, але все одно є куди рости, нові відстані, складніші умови, і мені це цікаво, і я в цьому почав розвиватись і все більше захоплюватись цим напрямком.
Яка ваша улюблена от картинка, ситуація, в якій ви найкраще працювали і в якій би ще раз хотіли опинитися? Це, ну, от конкретна ситуація, це там міські бої чи навпаки посадка? От те, що вам найбільше сподобалось, де ви працювали, де було, ну, можливо, не так ефективно, але от романтично, і те, що ви от згадуєте, от оце от робота снайпера справжня.
Це ось була робота у Вовчанську. Ми працювали Я так гадаю, що та територія вже захоплена, можна сказати. Ми працювали з однієї з будівель заводу. Це от якраз та ситуація, коли ми побачили цього виглядаючого хлопця, і тоді ми вже зрозуміли, ну це ось у Вовчанську це було якраз таки найкраще місце для повноцінної роботи снайпера. У нас все було дуже чудово підготовлено, ми оцінили сектор, прекрасне місце для огляду, і це було якраз найкращі умови для праці. Тому що коли я був штурмовиком і ми працювали у Часовому Яру, ну і нафіг. <laughs> Бо переміщення, тобто вам потрібно зайняти всі будівлі і переміститись туди, коли постійно літають FPV-хи, ждуни на кришах. Ну, тобто, а снайпером у Вовчанську, так, це вже було прям цікаво пропрацювати. Дистанція була 1300 метрів приблизно, ми були десь на п'ятому поверсі, спостерігали за ними. Вони бігали там під зруйнованими будівлями, вони десь там, чи м'ясокомбінат, щось таке, ну, схоже на якесь промислове місце, вони там накопичувались, і ми їх там побачили і туди працювали по ним. Да, ми були на п'ятому поверсі.
Як взагалі можливо з 2 кілометрів закрити росіянина? Я знаю, що ви, ну, бачили такі ситуації, так?
Я не знаю, <laughs> як. Якби це закрив я, я б, можливо, відповів би. Ну, ми спілкувались, ми багато аналізували. Вже коли ця людина вийшла з позиції, ми багато з ним спілкувались. І, ну, це дуже важко, бо там треба врахувати безліч факторів. Ну, і також і удача тут грає певну роль, але полягатись тільки на вдачу не треба, тому що треба ще й прорахувати безліч факторів, і ця людина, яка зробила постріл, він підготувався до пострілу, і, ну, так, і там же ще й вдача допомогла. Русак, який виліз, він добре тим, що його рух по окопу і після окопу, він не зупинявся. Ну, тобто він йшов, йшов з одним рухом, не прискорюючись, не заповільнюючись. Він йшов одним темпом, і це, мабуть, також зіграло на руку. Для мого побратима це... Я дивився відео, коли він безпосередньо робив цей постріл, не через приціл, а збоку мій побратим його знімав. Він до цього поставився так, ніби він щодня на такій відстані стріляє. Ну, тобто, для мене, я потім аналізував з іншими снайперами, ми аналізували цей момент, ну, Для нього, ну так, він був задоволений, це був класний постріл, це вже такий рівень, тому що для цього калібру, взагалі, якщо я не помиляюсь, в світі рекорд 2700 метрів, але є одне но. Той снайпер, який стріляв на 2700 метрів, він стріляв лежачи, підготувавшись, ну, тобто там умови були значно краще. Ті умови, з яких працював мій побратим, це бійниця така невеличка, я там взагалі стояти не можу. Ну, для мене вона занизька, я там можу тільки 2-3 хвилини з гвинтівкою подивитись, все, мені незручно. Я починав спостерігати з цього сектору лежачи. Тобто була можливість де лягти, мене трошечки гілками прикрили, і таким чином ми спостерігали, виглядували русаків. Але вже місце, з якого було зроблено постріл, там мені дуже важко, там навіть просто стояти.
А чому? Треба стояти?
Низько, низько.
Незручно? Низько?
Це постріл був ось, ось, ось такий якийсь. Ну, тобто це скрючений, незручно.
З будиночка чи з чого це?
А?
Ну, з чого це?
Ну ось просто бійниця, все, ти поклав на землю і, ну, тобто, якщо навіть врахувати цей фактор, то рекордний постріл для цього калібру це навіть якось, ну, цей постріл значно важчий і досить такий вагоміший.
Ви зараз продовжуєте їздити на полігон?
Так, намагаюсь, чим частіше намагаюсь їздити, займатися. Зараз ми з товаришем підбираємо йому патрон. Ну, тобто роботи багато, ми працюємо над собою, розвиваємось, і я намагаюсь не знижувати ту планку, яку я мав навиків, досвіду, ну, тобто, щоб руки не забували, як це.
Що ви далі хочете? Ви зараз навчаєте інших снайперів, ви б хотіли повернутися, якусь роль мати в силах оборони, чи все ж таки вже бути інструктором?
Я б хотів бути інструктором, як і просто серед піхоти, можливо, серед снайперів. Я, відверто кажучи, не навчаю зараз нікого. Це просто є люди, яким щось цікаво, я просто підказую. Це не так, що я прям когось треную. Підказую якісь моменти. З приводу подальшого, так, я б хотів би продовжити службу. Не дуже люблю FPV, можливо, через це. <laughs> Я от сучасні технології, FPV та інше, не знаю, якось не до душі мені. Якщо буде можливість тренувати снайперів, це буде круто, але Справа в тому, що з розвитком сучасних технологій я не впевнений, чи снайпінг взагалі далі буде існувати. Ну, я поясню, тому що підготувати якісного снайпера – це, мабуть, 1,5 року. Це ось так, щоб людина могла нормально працювати. І дуже багато треба вкласти в нього грошей на його навички, часу на його навички, а все може змінити FPV-шка за $400. Тобто, і я не впевнений, що зараз снайпінг буде настільки розвинутим, як був за часів АТО. От, бо сучасні технології розвивають хід війни надто швидко і треба адаптуватись під сучасні виклики війни.
Ви отримали важке поранення якраз від FPV. Як вам ну, от вдалося, ви зараз настільки позитивно говорите, що мені здається, багато людей, які, ну, не мають ніяких проблем зі здоров'ям, вони такі трошки угрюмі, в депресії, важкі часи в Україні, а ви випромінюєте енергію. Як ви себе налаштовуєте, от, ну, не здатися, тому що багато хто, ті хлопці, які приходили, які мають поранення, казали, що це велика проблема серед наших військових, які отримали поранення, що вони просто не можуть, ну, повернутися, ну, якесь нове життя почати взагалі.
З моменту отримання поранення, коли я ще був прикутий до ліжка, це було насправді важко, не тільки фізично, а ще й морально, тому що ти не усвідомлюєш, як тепер твоє життя буде взагалі існувати. Згодом ти дізнаєшся більше інформації, знайомишся з людьми, в яких є вже ампутації, і ти оцінюєш зі сторони, як вони живуть, і все в порядку. Люди навіть з ампутаціями живуть, рухаються, продовжують займатися спортом. Ну, тобто це і надихає. Ти такий, ну, він може навіть без двох ніг ходити, навіть бігати. Ну, то чому я не зможу впоратись? Ну, якось так. І, по-друге, я надто люблю свою професію, щоб мене залишити, та хоч без двох ніг, аби тільки не без гвинтівки.
Розкажіть про цей момент поранення, це FPV було, якщо це можливо.
Так, насправді це було FPV. У нас була трошки інша задача, ми висувались невеличкою групою, у нас була трошки інша задача. Це в Запорізькій області було. Ми поїхали, власне кажучи, як було заплановано виконувати цю задачу, зупинились на проміжній точці налагодити зв'язок з керівництвом, дізнатися, чи все в нормі, ми працюємо. Ну, тобто, чи все в нас йде по плану. Ми налагодили зв'язок, керівництво сказало, що плани трошки змінюються, наші хлопці виходили, їх спалили дрони, побачили, і когось з хлопців було поранено, тобто треба терміново сісти, витягнути наших побратимів, яких було поранено. Типу, зараз за вами приїде беха, пригайте на беху і давайте, треба витягувати їх.
Я кажу, ну окей, я і ще мій побратим, ми дочекались, приїхала беха, ми пригнули на беху всередину і поїхали. Доїхали до місця, де були наші поранені, і ми вилізли з бехи, і я побачив пораненого, крок назустріч, вспишка, взрив, і все. Я без свідомості, я усвідомлюю, я намагався встати, зрозумів, що я хотів на праву ногу опертись, я трохи думаю, чи я промазав, чи що. А, поняв, нема ноги. На руках поповз до бехи, вона десь була метрів 5-7, доповз до бехи, заліз всередину, ось, наклав собі турнікети.
Сам, все сам, да.
Мого побратима, який також вискочив з бехи, його взривною волною трохи відкинуло в кювет. Ну, ось, і, по-перше, ну, він був трошки збоку, це була ніч, ми один одного не бачили, тобто там хаос був повний. Я просто побачив беху, я доповз до бехи, заліз всередину, наклав собі турнікети, бачу, правої ноги немає, ліва більш-менш якось бовтається, думаю, може збережуть. Затягнув турнікети, дочекався, мій побратим також запригнув в беху. Ми поїхали, підібрали одного з хлопців, який був поранений. Ну і коли вже їхали назад, в нас ще дві впівіхи влучило прямо в беху. Мені розірвало барабанну перетинку на вусі. Всередині був і дим, і вогонь, і я просто... Я дивився, переді мною сидів, ну тобто водія я не бачу, а передо мною ще сидів наводчик. І я бачу просто, як в нього кров по спині стікає, всередині повно диму, дихати нічим. Я дуже хотів втратити свідомість, я сподівався, що я втрачу свідомість, ніфіга. До останнього не втратив, на жаль. Адреналін працює так навіть, взагалі я не зміг втратити свідомість, я намагався, але ні, адреналін...
А просто для чого брати, щоб стало легше і щоб яка?
Ну, щоб не відчувати ні болісних відчуттів, щоб просто, типу, я проснусь вже в лікарні. Щоб не відчувати болісних відчуттів, бо коли ми доїхали назад до проміжної точки, мене коли затягували у підвал, де надавали медичну допомогу, ну, я відчував, ну, тобто ти все відчуваєш, всю біль. Права нога, до речі, якось не дуже боліла, ну, тобто вона відірвана і все, вона десь там, десь валяється. А ліва була розтрощена повністю кістка, і вона болтається, і ти відчуваєш всю палітру болісних вражень, які були, я все відчував.
Як ви, ну, взагалі тримали себе, ну, реально ви заклали цю другу, першу ногу, яку відірвало, якось затягнули, так? Чи якщо просто, мені здається, що тут можна стікти кров'ю, зважаючи на ту таку кількість поранень, яку ви отримали?
В мене на тілі було 3 турнікети на броніку.
В мене ще рука поранена. Я побачив відірвану ногу. Я спочатку наклав один турнікет, подумав, що один може не впоратись, трошки нижче ще наклав інший, третій наклав на ліву ногу. Ну, на руку глянув, думаю, то фігня, звідти не тече, ну руку я відчуваю. Мені більше шкода було куртку, чим руку. Сволочі. І штани найкращі мої зруйнували, і куртку, все порозривали. Ну, тобто рука працює, працює. Може там щось і підтікає, але я так глянув, ну, наче несерйозно. Ну, окей. Ноги позатягував собі. І також я наклав турнікети за там наліпка, я її закрив цю наліпку, а потім думаю, і ліг. Все. Ну, тобто лежу, і я розумію, що щось я не доробив. Думаю, так, блін, їх же затягнути треба. Позатягував собі повністю турнікети, і ну, я відчув, як кров зупиняється. То це як кран ти перекриваєш, і вода все менше-менше змінює струйку. І я відчуваю, що ну, наче не течу. Ну, все, поїхали. І тут ще дві впівіхи. Ну, то вже було, звичайно. І ми їхали, і я відчуваю, як беха втрачає оберти. Тобто я розумію, що ми потроху наче як зупиняємось. Тобто вона ось-ось і заглохне. Думаю, ну, аби тільки швидко добили, думаю. Я розумію, що якщо навіть ми зараз заглохнемо, всі хлопці вискочать з бехи, я вилізти не зможу, ніхто зі мною, можливо, ніхто мене витягати не буде, бо коли у вас щось летить, це зазвичай хаос, ви всі вискочили, а вже потім аналізуєте, чи залишиться там хтось чи ні. Я розумів, що якщо зараз ми зупинимось і хлопці вискочать, ну, скоріш за всього, я загину в бехі. Але, на диво, це радянське хламіття доїхало.
Що б ви сказали військовослужбовцям, які отримали поранення схожими з вашими, да, втрату кінцівок, як от не втратити віру в світле майбутнє, будемо так говорити, як не зупинити своє життя, тому що у нас дуже багато прикладів поганих, да, коли люди не можуть там продовжити своє життя нормально.
Ну, життя на цьому не зупиняється. Треба дуже багато прикладів, коли люди з ампутаціями продовжують жити повноцінне життя, і протез – це не приговор, перепрошую. Якщо є якась справа, яка тобі до душі, яка тобі подобається, якою ти живеш, ну, нехай це буде твоїм спасінням. Ну, тобто, не звертай уваги на те, що ти втратив, сконцентруй увагу на те, що в тебе є, чим ти вмієш займатися. Життя на цьому не зупиняється. В мене в відділенні реабілітації, де я знаходжусь, хлопець без двох рук, нічого, живе, щаслива людина, посміхнений, все круто. А життя не зупиняється, просто віддавайся тому, що тобі подобається. Не акцентуй свою увагу на тому, що відбулося. Відбулось так, неприємно, Ну, але потрібно рухатись далі. Треба якось не зациклюватись на цьому, на втраті, на пораненні. Тобто якось продовжувати, знаходити для себе якісь моменти в житті, які можуть тебе відволікати від депресії, від зайвих думок. Найважче, мені здається, це залишитись один на один зі своїми думками. Перший час, коли я перебував у госпіталі, оскільки ти більшу частину часу ти прикутий до ліжка, і ти залишаєшся один на один зі своїми думками. Ну, ось це насправді найважче. Ну, ось, ти ніби змагаєшся з Так, в тебе також безліч думок про те, як я буду далі існувати. Ну, типу, раніше я обожнював займатися спортом, а зараз як це все? Нічого, я спробував в залі, соточку можу потягнути хоч сьогодні, без проблем. І нога тут взагалі ні при чому. От, це трошки обмежує твоє життя, воно його трошечки зовсім ускладнює, але людина ж пристосовується до всього, і це тільки питання часу.
Скажіть, будь ласка, як от просте цивільне населення має підтримувати ветеранів, навіть просто от на вулиці, ті, хто мають ампутацію, ті, хто мають якісь інші проблеми? Як це підтримувало, підбадьорювало, там ви ж на вулиці йдете, да? Як там люди мають там вітатися, дякувати?
Найголовніше, не паркуйтесь на місцях для інвалідів, бо я скоро вам попідриваю ті машини. <laughs> Задовбали. Ну, типа, Мерс 200 на месте для инвалидов. Я понимаю, что ты инвалид на голову, но у меня ноги нету, типа. Це найперше, що не паркуйтесь на місцях для людей з обмеженими можливостями. Це по-перше. По-друге, пандуси. Я не знаю, хто ці пандуси проєктує, але спробуй з'їдь на візку з цього пандуса. Ну, типу, чувак, ви зробіть можливості для людей з обмеженими можливостями трошечки розширеніше. Зараз, на жаль, в країні все більше стає ветеранів, навіть цивільних людей, які отримують ампутації. Все більше людей. Треба пристосовуватись до цих людей і надавати їм можливості всі для їх повноцінного існування. Ну, тобто, я розумію, Київ місць для паркування завжди обмаль, але і тобі треба, навіть якщо на 3 хвилини, скільки я це чую, я на 2 минутки. Ах ти ж. Розумію, але ну залиш це місто. Це проблема номер один з паркуваннями, дістатись до відділення банку, до лікарні, до аптеки. Ну, неможливо. Ну, по-друге, Віталій Володимирович, зробіть тротуари. Тротуари в жахливому стані.
Навіть на кріслі колісному, не те, що на протезі, на кріслі колісному деякі моменти дуже важко долати, і ну, на це також треба звертати увагу. Безліч моментів, але людей з ампутаціями, людей в інвалідному візку їх стає все більше. Це треба враховувати, з ними треба працювати. Ще один момент, який мені не дуже подобається, це коли, ну, наприклад, те, що люди витріщаються. В мене довгий час був апарат зовнішньої фіксації, це такі шпиці між собою алюмінієвими трубками поєднані, для того, щоб кістка зросталася рівно. І коли ти виходиш на вулицю, кудись в торговий центр, в міста, де багато скупчення людей, ну, типу, друзі, я перепрошую, це не дуже приємно, коли ви, ну, аж отак ось дивитесь, ну, типу, серйозно. Але є дуже багато людей, які на здивування підтримують, кажуть добрі слова, дякують за службу, хтось чи може якимось маленькі моменти зробити знижку або ще щось. Ну, тобто дуже багато людей, які правильно і гарно відносяться до ветеранів, до людей з інвалідністю, отриманою внаслідок війни. Так що все-таки приємних кейсів значно більше, ніж якихось моментів не дуже приємних. Від себе, мабуть, те, що війна, на жаль, не зупиняється, вона буде продовжуватись. І мені досить часто трапляються відоси там, де тікають від ТЦК чи ще щось. Ну, друзі, типу, ми, добровольці, які стали на захист країни з 22-го року, перепрошую, але ми закінчуємось. Ми отримуємо поранення, ми гинемо на війні, і кількість військових вмотивованих, крутих, підготовлених, але ми закінчуємось, а країну захищати треба. Тому що, і я це знаю як ніхто інший, я родом з Сум, живу в Харкові, батько в Запоріжжі. Ну, тобто, в мене все моє життя це на межі з прикордонням з Росією. І я, як ніхто інший, розумію, що, ну, ось моя домівка, вона ось тут. І, на жаль, я не можу стати на захист своїх жінок, мами, сестри, дружини. І на захист державі я все, що в моїх силах, я зможу зробити, але добровольці закінчуються, і потрібно, щоб люди не намагалися цього уникнути. А якщо ми разом згуртуємось і все-таки зможемо дати гідну відсіч, це визначить взагалі наше право на існування.
Треба долучатись до війська і треба робити все можливе, бо якщо завтра ляже моя домівка, то післязавтра ляже ваша. І це не буває такого, що ось цим все обмежиться. Ми так вже думали в 14-му, 15-му, аж до 22-го, що ну, ось тут ось зупиниться так АТО, і все. Ну, типу, бачите, не зупинилось. І далі не зупиниться. Тому треба робити все можливе для того, щоб зберегти державу.